Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на базі дитячої міської клінічної лікарні на кафедрі педіатрії №1 та неонатології. І зараз ми поспілкуємося з професором Похилько Валерієм Івановичем. Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чому саме неонатологія – це одна з найскладніших і найважливіших спеціальностей?
Ну, я думаю, що не тільки неонатологія, всі спеціальності важливі, а якщо говорити саме з позиції, що є найдорожче, то найдорожчим є діти, і саме новонароджені діти, бо це те, що спонукає нашу українську сім'ю до того, що вона буде жити, вона буде існувати. І саме неонатологія, вона є досить складною, оскільки новонароджена дитина, вона нічого не може сказати про себе. Лікар повинен в результаті його огляду дитини, в результаті обстеження дитини та диференціального підходу поставити діагноз і своєчасно розпочати йому. А саме інтервал того часу, коли це треба зробити, він досить коротенький. І саме те, що лікар-неонатолог повинен приймати рішення досить швидко, а це навіть не хвилини, а секунди для того, щоб визначитися і правильно назначити лікування. Оскільки в неонатології є такий золотий стандарт – це золота хвилина, золота година і золотий день. Тому, якщо неонатолог в якійсь мірі буде десь в чомусь не впевнений і не прийме кардинальних рішень, це може бути фатально.
Скажіть, будь ласка, ви дуже багато років працюєте. Які випадки вам найбільше запам'яталися у вашій кар'єрі?
Ну, оскільки я поєдную декілька професій, як ми говоримо, я маю категорію і працюю як дитячим анестезіологом вищим, так і вищу категорію по педіатрії та неонатології. І, звичайно, цей мікс, але підходу дає мені можливість говорити про ті саме патологічні стани, які є особливо в інтенсивній терапії, коли дитина потребує респіраторної підтримки, потребує корекції вроджених вад розвитку, які зумовлені саме з порушеннями або ж з боку шлунково-кишкового тракту, або центральної нервової системи, або серцево-судинної. І тому саме оці рішення, вони є досить складними. Якщо говорити про тих пацієнтів, яких я пам'ятаю, їх за цей мій період роботи є досить багато. Але ви знаєте, коли проходять роки і вони повертаються до тебе, коли їм вже 16 років, коли їм вже 18 років, деякі вже навіть народили, їм вже більше 30 років, ти розумієш, наскільки це важливо. І це всі були діти різного плану. Одні були з вродженими аномаліями розвитку, яких ми проводили хірургічну корекцію тут і виходжували їх досить тривалий час. Потім ці діти, враховуючи якість саме їхнього здоров'я і те, що вони потребували корекції, лікування, спостереження, знову поступали в нашу лікарню. І Хочеться сказати одне, що коли ти бачиш посмішку на обличчі такої дитини, ти розумієш, що не це все-таки було варте того, тих зусиль, яких ми прикладали для того, щоб дитина була здорова.
А як університет допомагає студентам краще здобувати знання саме в неонатології?
Ну, ви всі знаєте, що ми не можемо тільки навчати за допомогою підручника, хоча це і важливий елемент навчання, і саме клінічних розборів, і оглядів, які є у відділенні, і ви маєте можливість клінічно це все спостерігати. Але в нас є і симуляційний підхід, досить такий потужний. До речі, самим першим таким тренінговим центром, який був створений в нашому університеті, це був саме тренінговий центр сучасних перинатальних технологій. І саме в ньому була розроблена концепція мультидисциплінарного підходу до подачі допомоги і створення команди, яка здійснює допомогу безпосередньо це в пологовій залі. Тому напрямків їх є багато, і вони можуть бути різними. Починаючи від чергувань, коли до нас приходять і наші студенти, ви знаєте, працюють в відділеннях і в відділеннях інтенсивної терапії, це практика. Це досвід, який ні за що не купити, і він є особистим. І чим більше такого досвіду, тим впевненість є більше в роботі, і немає можливості, знову таки я говорю про несприятливі медичні події, які мають місце в роботі лікаря, а вони можуть приводити навіть до фатальних наслідків.
Тобто ви підтримуєте студентів, які ходять на практику і, можливо, працюють самостійно в пологових залах, так? Ну, як?
Підтримуємо, робимо протеже, як ми говоримо, так, для того, щоб вони могли в соціум саме медичний влитися. У нас є кружок наш, да, тобто є наукове товариство, яке працює знову-таки на базі перинатального центру, де саме наш напрямок нашої кафедри педіатрії, він спрямований на цю маленьку нашу, на маленький контингент, ми їх називаємо поспішайки, на наших передчасно народжених дітей.
Дякуємо вам, що ви привідкрили нам завісу, як відбувається навчання, і поділилися таким досвідом і такою інформацією. Дякуємо.